Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо пекти ностальгічні пирожки, скажімо так. Що це за пирожки? З цукерками Корівка. Нещодавно ми на роботі згадували, які були колись начинки. Це і халва, і оці цукерки Корівка, і батончики такі були цукерочки. І ще одні цукерки, які ми так і не згадали, як вони називаються. Це біла карамель, а всередині якесь повидло. Ну, найчастіше це було сливове. Якщо ви пригадали, як вони називаються, напишіть в коментарях. Бо ми цілим кабінетом згадували, згадували, не могли згадати, як вони називаються. Вони були дуже смачні, це дуже зручна начинка, яка не витікає з пирога. Отож, давайте позгадуємо минуле. І так, цукерочки ми поки відставимо, вони нам не потрібні. Зараз нам потрібно зробити тісто. У мене тут 80 грам відваженого вже вершкового масла, ставлю в мікрохвильовку, щоб воно розтопилось. Далі нам ще знадобиться 250 мл молока. Воно в мене трошечки вже прихололо, але я зараз додам розтоплене масло, воно ще трошки підігріє молоко. Зараз відразу поки що насиплю, відважимо цукор, 80 грам цукру. 80 грам цукру. От, як я казала, масло нагрілося, навіть перегрілось. Ну, зараз нам нагріє молоко. Я буду використовувати швидкодіючі сухі дріжджі, тому розчини попередньої тут не буде потрібно. Дріжджі нам потрібно 7 грам. Знаєте, я довго шукала тісто, ну, ідеальне, скажімо так. Поки що це тісто для мене на сьогоднішній день ідеальне. Звичайно, всі там роблять на око, але тим, хто тільки починає працювати з дріжджовим тістом, ну, на око трошки не варіант. Тому отакий от рецепт, де все відважено, вже все поміряно, це, мені здається, найкращий для початківців. Так, перевіряю, чи дрожжі всі розчинились. Все. 2 яйця. Ще сюди можна додати ванільного цукру або інший якийсь аромат. Але от якраз у мене вдома зараз не виявилось ванільного цукру. Як і до будь-якої випічки, нам потрібна ще сіль. Пів чайної ложки. Навіть це, ну так, навіть може трошки і менше.
Починаємо додавати борошно, але спочатку його будемо відважувати. На цю кількість рідини потрібно 550 грам борошна, але, звісно, потрібно дивитися, по якості свого борошна. Я, чесно кажучи, вже давно не відважувала, тому це просто навіть буде експеримент, чи ввійде мене сюди всі 550 грам, чи ні. Рівно 550 грам, просто як в аптеці. Ну, давайте починати додавати. Так, я вже перейду на руки. Ну, ви знаєте, поки що в мене складається враження, що мені навіть ще і бракне тих 550 грам. Ну, будемо в будь-якому разі вимішувати до потрібної нам консистенції. Так, поки що, бачите, я вже використала все борошно, але тут явно ще мало. Потрібно буде ще додавати. Але для початку потрібно добре вимішати, щоб виділилась клейковина і все те поки що, що в нас є. Часом так буває, що у вас тісто рідке, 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 а поки його вимішаєте, то воно вже й саме по собі загусло. Ну, тут ще, звісно, потрібно буде додати. А ще може бути такий варіант, що це тісто розраховане для планетарного міксера. При машинному замішуванні, от із-за того, що машина добре вимішує, борошна йде менше. Ну, це ще зовсім живе-живе тісто, як бачите. Воно зовсім за руками йде, будемо додавати ще борошно. Ну і раз вже почали важити, то вже і скільки я буду ще додавати, я також зараз буду відважувати. Так, ну я собі заготовила 200, ну тут 200 не потрібно буде. Так, зараз всипала 50 грам. Я щось так бачу, що от якраз того всього і все буде. Так, це вже те, що нам потрібно. Я в описі під відео так і залишу цей рецепт, що 550-600 грам борошна. Залежить від якості і способу, як ви будете вимішувати. Ну, але руками також треба попрацювати добре. Як найкраще потрібно намагатись його вимішати. Бачите, вже від рук просто відстає і більше ніхто нікуди не тягнеться. Та й дивіться, вже і по мисці так туди-сюди катається за руками, не пристає. І так, борошно я ставлю на розстойку улюбленим своїм способом. Зараз його закрию в духовці з мискою гарячої води. На решітку миску поставлю, а під решітку миску з гарячою водою. Так воно швидше підійде і такий опар дуже сприятиме підйому цього тіста. І так, наше тісто підійшло. Воно підійшло два рази. Ну, раз, і я його примнула, і другий раз. Виробляю я олією. Деко я вже застелила пергаментом. Будемо робити такими невеличкими.
Цукерочки наші, цукерочки. Все, викладаємо. Отак буду по 4 в рядочок. От, із цієї кількості тіста вийшло 16 таких пиріжечків. Як бачите, перші вже підходять. От, ці ще маленькі. І цукерки лишились. Не переживайте, вони не пропадуть. Ми їм знайдемо примінення. Ну, от можна орієнтуватися, скільки тут лишилося. Ну, ще було би на порцію тіста. Тут 13, тут 16 штук. Ось мені так зручно такими порціями пекти, тому що в мою духовку можна вставити лише одне деко. І поки одна печеться партія, то друге тісто перестоює, і таке воно одне на друге виходить. Зараз перед тим, як вставити в духовку, я їх ставлю, щоб підійшли. У мене на плиті є гарячий борщ, я зараз просто кришку переверну і на кришку, на цю каструлю поставлю, щоб підходили. Збиваю яйця помазати, можна яйця водою розвести, можна молоком помазати, можна солодкою водичкою, якщо ви пісні пироги печете. Всім чим завгодно. Все. Щоб ви не сумнівалися, що це дійсно борщ. От, кришку перевернула, щоб горбика не було. Все, поставила, хай підходять. Так, навіть прикриємо. Духовка в мене вже розігрівається на 180 градусів. Як тільки підійдуть, вставляю в духовку. Забула сказати, миску з водою, коли тісто підходило в мене в духовці, я зараз поставила на розігрів духовку, я її не приймала. Будемо робити таку імітацію пароконвектомата. Коли пироги вставляться в духовку, хвилин 5-10 перших миска з водою там ще буде стояти, поки вони отак ще до кінця підійдуть пироги, а далі я її вже вийму. От. Що у нас вийде, результат вам обов'язково покажу. Ось таке чудо у нас вийшло. Зараз я змажу олійкою, вони такі будуть блискучіші. Мазати олією тільки поки вони от-от тільки з печі. Ну, з духовки в моєму випадку. Все одно останній такий манюнім остався. Ну, там вже тіста було менше. Все, і накриваю, хай відпочинуть. Ну, трошечки наші пироги постояли. Такі чарівненькі. Буду потрошки виймати.
Гарячі, гарячі, гарячі. Почну з цього боку, може тут холодніше. <laughs> Ой, ще парує. Не знаю, чи ви бачите. Но таки візьму лопатку, всі руки попечу. Між собою вони і так розділюються. О, такі у нас чудосії. Звісно, що я їх ще зараз отак, ну, накрию, будуть стояти, щоб не підсихали. Ну, зараз які то вибрати, поки вони гаряченькі, показати вам, які вони всередині. О, дивіться, яке тісто пухкеньке. Низ у мене не пригорів, так трошки підсушився. Ну, у мене духовочка, і в мене з нею особливі відносини. Тому я спеціально не кажу, скільки часу пеклись пироги. Бо тут, коли неї треба попотанцювати, то більше, то менше, то низ, то верх. Ви вже дивіться по своїй духовці. Зараз спробую. Це справжні пирожки ностальгії. Я подумки вже, ну, десь так в 95-й рік окунулась. Все, даємо повністю схолонути. Ну що ж, ось такі пироги ностальгічні у нас сьогодні вийшли з цукерками Корівка. Поки пирожки пеклись, ви не думайте, вони просто так не лежали. Тут вони потрошечки вже меншають. Ну, будете орієнтуватися, що на ту порцію тіста, яку я замішувала, у мене вийшло 16 таких пиріжків. Ну, останні були такі вже чуть менші. Ось, тому будете собі орієнтуватися, скільки вам цукерок тоді купувати. Ось. Ну і чекаю на ваші коментарі, хто пам'ятає, як називалися цукерки з білої карамелі <laughs> і всередині з повидлом. Ну, настільки вже цікаво, <laughs> як вони називались, і ніхто не міг згадати. Тож, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!